Майдан ТБ знову з вами. Я представляю наступного гостя, голову благодійного фонду «Мір і честь» Андрія Рибіна. Пане Андрію, вітаю.
Добрий день, вітаю, Юля.
Скажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд і як давно його створено?
Наш фонд було дуже недавно створено, і ми займаємося чим? Прагнемо допомагати людям. Це все дуже маленьке таке.
Створився фонд в зв'язку з тим, що ситуацією, яка відбувається в країні?
В зв'язку з тим, що просто було наше бажання допомагати людям.
Багато кому ви вже допомогли, тому що в соцмережі можна побачити посилання на ваш сайт, і ми можемо побачити, що там дуже багато для біженців, для переселенців, так, для поранених.
Так. Дякую. Так. Ну, ми робимо те, що ми можемо. Тобто ми не прагнемо зробити багато, тому що ми робимо тільки те, що в нашій змозі. Все. Тобто кожне маленьке допомагає. Все.
А якщо ми зараз будемо говорити про нашу владу,
Так.
про кандидатів, от наскільки ми знаємо людину, яку ми обираємо, наскільки ми маємо знати ту людину, наскільки, тому що ми ж обираємо її, і, можливо, якісь певні дії.
Так. Так.
В кожної людини йде свої певні думки йдуть.
Так. То дійсно дуже важливе питання, тому що насправді ми насправді не знаємо наших кандидатів. Тобто ми довіряємо людям не тільки, скажімо так, наш банківський рахунок, але наше життя, життя наших близьких. Тобто ці люди, вони можуть приймати рішення за нас. Тобто казати людям, що там мобілізація, що війна і так далі. Тобто ми даємо цим людям все, що в нас є, включаючи наше життя.
От ви в одному з ваших програм ви сказали, що це не війна, це конфлікт.
Так.
Правильно?
Так.
Що ви маєте на увазі? Чому не війна? Адже дуже багато людей загинуло.
Тому що насправді війна, вона йде у душі людини. Тобто війна – це прояв того, що знаходиться у людині.
Тобто амбіції двох народів дуже великі, правильно?
Я скажу так, амбіції людини, кожної людини. Тобто мене, вас, там хтось, когось ще. Тобто, коли у нас внутрі щось таке, що нам не подобається, якщо ми не щасливі, то ми прагнемо знайти причину цього неспокою, і люди бачать це у чомусь зовні. Тобто вони не хочуть дивитися у себе.
Причину неспокою, тоді про який неспокій ми можемо говорити, якщо зараз стикнулися дві країни, які раніше були побратимами. Виникла на таких от двох конфліктах і на двох інтересах виникла агресія, яка привела справді до великого конфлікту. Я все ж таки буду називати це війною, тому що так, це моя думка, що справді війна.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Тоді, якщо ви кажете, потрібно шукати причину, треба розбиратися.
Так.
Причина. Дуже багато хто каже, що все справа лише в одній людині, в Путіну. Ви так вважаєте?
Ні, то
То в чому тоді причина?
хто вважає Путіна якимось там сумасшедшим або там психічно нездоровим, то справа цієї людини, її враження. Скажу тільки одне, що <clears throat> насправді кожна людина по-своєму геніальна. А такі люди, як президенти, то насамперед. Тобто це дуже розумна людина, і вона знає, що вона прагне і як цієї цілі достигнути. Я вибачаюсь, досягти, так.
Досягти, так, так.
Я вибачаюсь, тому що останні 14 років я не розмовляв ні російською, ні українською, тому я вибачаюсь перед глядачами.
Ну, ви можете на англійську не переходити, але якщо вам зручніше російською, будь ласка, можете перейти на російську мову.
Дякую, дякую, дякую. Ну, якщо буду я мати якісь там труднощі, то я прийду. Дякую, дякую вам.
Добре, ви сказали, що президент геніальна людина.
Так.
Адже ми не можемо це сказати стосовно нашого президента, який пішов, Віктора Януковича. Ніхто з людей не вважає його геніальним. Він створив ситуацію в країні.
Угу.
Цього можна було уникнути, якби були певні правильні дії.
Так.
Це не геніальна людина, це руйнівник.
Добре. Добре. Скажу тільки одну таку фразу, що кожен народ достієн свого керівника. Тобто, то не те, що якісь марсіани, вони принесли до країни Януковича і посадили його, і кажуть, от він буде вам керувати. Ні. Кожен президент, він відтворює більших тих людей, які живуть в Україні. Те ж саме у Німеччині, те ж саме у Великобританії. Тобто там не править ні Ющенко, ні хтось ще. Тобто це люди, їх бажання. Тобто якщо вони не хочуть дивитися, хто буде їхнім президентом, якщо вони приходять і вибирають там, ставлять галочку, тому що ця людина їм щось обіцяє, то це їх вибір. То вони собі вибирають цього президента. І вони мають, що мають.
Але думки розділилися. Ми не можемо просто за одну людину говорити як за весь народ, тому що коли були вибори, коли обирали Віктора Януковича, думки розділилися. Ми знаємо, що більшість Донецьк голосував за Януковича.
Центр, він не голосував.
Так, я розумію.
Давали іншому кандидатові вибір.
Розумію. Але якщо б більшість була б готова до того кандидату, який дійсно відповість інтересам цієї більшості, то був би обраний дійсно їх кандидат.
Ну, але все ж таки, от якщо я вас слухаю, і знаєте, і, мабуть, у декого з глядачів може виникнути думка, що от який президент, такий народ.
Будь ласка. Абсолютно вірно.
Але ж я знову кажу, що думки розділяються. Половина народу така, половина інша. І тим паче, що та інша половина, яка була на Донецьку, також під час цієї війни сепаратисти. Вони виступили як сепаратисти. Вони своїх же робили дуже погані вчинки стосовно свого ж народу. Добре, наші думки розділилися.
Так, то я розумію вашу точку зору.
Як тоді бути? Як тоді взагалі виходити з такої ситуації? Що робити? Половину народу треба вивести кудись, чи ця половина, яка все ж таки гідна, думає правильно, хоче обрати правильного президента, правильних кандидатів. Вони розуміють, що в цій країні, де панує олігархія, вони нічого не можуть зробити, їм що потрібно просто брати і виїжджати до іншої країни?
Так. Добре. Скажу тоді, так, скажу одну істину, що можна робити, тільки можна робити. Усе починається тільки з людини, самої людини, самої, ось мене, наприклад, або з вас. Тобто, як ви бачите світ, такий світ і є. Тобто, бачення світу, як ви бачите його, він ісходить від вас. Тобто, що у вас унутрі, якщо ви зла людина, ви бачите увесь світ як злий. Якщо ви добра людина, ви бачите тільки добро. Навіть якщо вас прийдуть вбивати, приходить людина, і ви бачите, що вона приходить зі зброєю. Але якщо у вас тільки добро внутрі, ви не бачите цю людину як злодія.
Ну, ми ж не можемо сказати цій людині: сідайте, будь ласка, покладіть вашу рушницю, я вас зараз чай вам дам, а потім вже вбивайте мене.
Так от дивіться, якщо у вас тільки добро, то ви не просто скажете, ви скажете: добродію, я чекав на тебе, заходь, будь ласка, чаю, роздягайся.
Збити з пантелику.
Ні, нічого. Ви кажете це від щирого серця, тому що ви не знаєте, що таке вбивати. У вас нема цієї злоби внутрі. Це дуже-дуже просто. Це те ж саме, що було 2000 років було сказано людям. Вдарили тебе по правій щокі, підстав ліву щоку.
То дуже все просто.
Ну, повертаючись тоді до президента, як тоді обрати людям чесного президента, який буде представляти інтереси, думки народу?
Тільки <clears throat> коли людина сама буде розвиватися, буде прагнути розвиватися, тоді вона зможе побачити. Тому що як побачити добро? Тільки тоді, коли добро є усередині людини. Якщо усередині людини є зло, вона бачить зло. І вона буде прагнути вибирати таку людину, яка їй близька. Тобто це, ну, закон такий, нічого ми не поробимо з цим.
<clears throat> Дивіться, в одному з ваших випусків було зроблено відео прихованою камерою в аеропорті Бориспіль, розкриваючи корупційний продаж високопосадовцями української влади гуманітарної допомоги в обсязі 3 літаків, наданих владою Канади.
Так, так. Так. Так, так.
Ми не можемо наразі це відео показати, тому що там дуже якість погана, але розкажіть нам, що саме було там.
Добре. Так, так. Да тут дуже просто. Там на відео ми бачимо, що волонтери, які зустрічали, волонтери з фонду «Слов'янська єдність», там видно на футболках, вони зустрічали ці літаки. Цей фонд, він разом з канадцями, тобто вони зустрічали, вони знали, тобто там люди відправили літаки, вони зустрічали його, чекали. І там була теж людина з адміністрації президента, от, але літаки не дійшли. Тобто вони були, так сказати, на ходу розпродані і сказали, що все гаразд. Там все на відео записано, так що, будь ласка.
Ну, тобто, добре, люди зможуть побачити це відео в інтернеті, але все ж таки, як так, як зникли?
Так, так. Так, так.
Адже був високопосадовець, так, який мав пояснити якусь ситуацію.
Так, так. <clears throat> Ну, добре.
Порушення зі сторони якої країни відбулося? Хто загарбав це? Хто розпродав? Кому розпродали? Людям цікаво, вони хочуть, ну, зараз ми хочемо почути це, потім ми зможемо побачити, але зараз, так як у нас ефір, ми хочемо почути.
Розумієте, добре. Так, так. Ну, добре. Останнє інтерв'ю, те, що я бачив з Юрієм Бірюковим з Крила Феніксу, йому було задано таке питання стосовно цього відео, тому що це відео було розкидано де тільки можна, де тільки нельзя. І він сказав, що президент зацікавлений, і зараз вони займаються якраз цією справою, як це сталося. Так що це наразі.
А скільки часу минуло з цього інтерв'ю?
А то було, якщо я пам'ятаю, десь 16 числа минулого місяця.
Угу. Тобто вже більше ніж 1,5 місяці пройшло, і ніхто вже більше про це не говорить.
Так, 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 так. Так то не диковинка для нас.
Ну, добре. Майдан – це початок свободи для народу чи щось інше?
Так.
Ну, то як люди бачать, то це ціла програма була по цьому.
Розкажіть нам, будь ласка, все ж таки вашу думку.
О, ну то. Ну, думка то дуже проста. Тобто, те, що воно, як воно є, насправді, то бізнес, усе править бізнес. Тобто все гроші, і люди, вони вирішують, куди їм зручніше вкладати. І ми бачимо тут такі дві групировки. То яка центральна, я тут назвав центральна і Донецька. І от вони якраз прагнуть отримати владу. Так що там і просто, і складно.
Це знає... Ні, ну це знає народ, але все ж таки, що ви хочете сказати, що той Майдан, який був, ті люди, які загинули, та Небесна Сотня, це все було ні за що?
Так. Так. Не буває ніщо, ні за що. Тобто все, що коїться, воно коїться для чогось. Тобто навіть зараз ми розмовляємо, ми розмовляємо для чогось. Навіть ми сидимо, ми насолоджуємось життям для чогось. Тобто все для чогось. Скажу так, що багато людей, які загинули, вони загинули не за щось, вони загинули за свої ідеї. Тобто у них були ідеї, і люди йшли, сподіваючись, що вони досягнуть мети. І так кожна революція, як то казав то Бісмарк, що роблять генії, як це, ісполняють фанати, а виконують фанати, так, а пользуються плодами проходимці.
Виконують фанат. Угу.
Так що,
Ну, все ж таки, якщо повернутися до Майдану,
так.
тоді справді політична вся заворуха почалася саме з Майдану. Потім президент наш втік, бувший президент втік.
Так.
Ми почали обдумувати, хто може бути кращим президентом. Звичайно, вибору не було і на Петра Порошенка. І він впав.
Так.
Зараз. Чи виконує і чи робить наш президент все те, що він має робити для народу? Чи, можливо, він би виконував, але люди, які при ньому, не доносять якусь певну інформацію, тому що не може кожен прийти до президента і сказати, така, така, така ситуація, є певні люди, які займаються тією чи іншою інформацією і в документах приносять президентові.
Так, скажу ще раз. Все починається з самої людини. Тобто не президент робить щось для країни, президент, він воплощає інтереси людей. Тобто сама людина, якщо вона щось хоче зробити, намагається, прагне всією душою, то вона це робить.
Президент, незалежно який президент буде, незалежно який президент є, президент то насамперед людина. Людина така, як ми з вами. Різниці нема. Ця людина те ж саме ходить в туалет, вона те ж саме їсть, вона те ж саме певний час пройде, і вона ляже там, де усі лежать, на кладовищі. Так от, справа в тому, що вона наш лідер. Але без нас вона ніщо.
Ну, то лідер веде народ за собою, звичайно.
Так. Але якщо народ буде допомагати президенту, тоді це об'єднання є, воно може щось діяти. Якщо то люди будуть тягнути у різні сторони, а президент буде ще тягнути кудись, то нічого не буде. Все відходить від самої людини.
Але мають бути правильно поставлені і започатковані реформи, щоб люди йшли за президентом.
Згоден, згоден. Але знову вертаємось до людини. Тобто, якщо людина не змінить себе, не буде ніяких реформ. Зараз кожен, хто прийде до Верховної Ради, до президента, буде те ж сама система. Вони всі будуть приходити і казати, що ми за народ, ми хочемо змінити систему, ми там такі гарні і так далі. Прийдуть, те ж саме буде. Дуже все просто.
Ви під всіх людей кажете, що має все починатися з людини, людина має змінити себе.
Угу. Так.
Якщо людина себе змінила, вона змінена, як можна говорити, людина має змінити себе? Вона, наприклад, відвідує церкву, дітей відводить, там, працює, все, добропорядочна людина. Що міняти, я не розумію. І, наприклад, така добропорядочна людина пішла на війну і повернулася, наприклад, без ніг. Держава не допомагає. Як ця людина має міняти себе, якщо вона і так повністю дотримувалася всіх моральних норм і цінностей?
Угу.
Це вже не людина змінена, це вже не від людини, це від нашої влади залежить. Це від тих посадовців, які не виплачують гроші.
Ну добре, давайте тоді подивимось, як казав Козьма Прутков, зрів корінь. Скажу перше, що таке людина пішла на війну? Це людина, у якої насправді нема спокою. Тобто те, що внутрі у людини, вона повинна це вилити кудись. Обов'язково. Вона не може тримати. Тому кажуть, що секретів немає. Наприклад, від жінки неможливо. Жінка, яка щось почула, вона повинна щось перенести іншій. Тобто, якщо в людини бурлить щось внутрі, то неможливо цього тримати. Ця людина повинна її вихлеснути.
Як вона це бачить? Вона бачить це, якщо вона вирішить якусь зовні проблему, то тоді їй стане краще. Так ніколи не буває. Проблема, вона в людині.
В людині проблема, гаразд, тоді як бути з тими хлопцями, яким надійшли листи, що вони мають йти? Але їм нема чого виплеснути, їм що, треба було ховатися?
Ні, ховатися не треба, неможливо ховатися ні від кого. А що було 2000 років назад, коли люди зверталися до теж людини, була людина, вчитель, зверталася, вона каже, то ви слухайте себе, слухайте своє серце. Що вона скаже? Те, що у християнстві називається молитвою, те, що у мусульман називається молитвою, те, що у буддистів у дзені медитація називається. Тобто людина звертається до себе і слухає. Слухає не когось, не радіо, там, не телевізор, не СМІ, а слухає себе серце. І от що серце скаже, то вона і робить. Тоді вона буде щаслива.
Але коли ми будемо тоді говорити про вибори, ми не маємо говорити про те, що людина має серцем обирати когось.
Тільки так.
Немає гідного і не було на час вибору президента гідного кандидата, де можна було б серцем вибрати. Віддавали вже перевагу тому, хто, можливо, може менше вкрасти.
Тому що система виборів, вона так збудована, що тільки ті люди, які можуть вкрасти, вони будуть приходити. Іншого нема.
Ну і чи змінилася система виборів з часу незалежності України по цей час?
Ні, воно не може змінитися, тому що люди не міняються. У всі часи, мудрі часи, люди приходили до мудреців і питали їх бути їхніми володарями, їхніми поводирями, скажімо так. Тобто не ті люди приходили і кажуть, давайте я буду вами керувати. А ці люди приходили і кажуть, будь ласка, вклонялися і кажуть, будь ласка, розкажи нам істину, поведи нас, скажи нам, як нам жити. Зараз що люди починають боротися за цей електорат для того, щоб прийти до влади. Люба боротьба, вона приводить тільки до одного висновку. Бо це як напряження. Тобто вона нічого гарного не дає. Тому і люди, вони нічого не будуть мати. Тобто нічого гарного не буде, не буде спокою. Тобто, по-перше, для чого? Обирати тільки можна серцем. Але для того, щоб брати серцем, нужно це розвивати. Тобто, нужно прийти знов до себе, до щастя. А коли людина щаслива, тоді вона все бачить. Все у іншому світі. Чому і кажуть людям, якщо вони обирають там чоловіка або жінку, кажуть, вибирай серцем. Так що ось так.
Угу. Добре, Зараз бійці добровольчих батальйонів балотуються в депутати до Верховної Ради.
Так.
Чи можуть такі дії наших бійців розцінюватися як вихід із складної ситуації і все, що може щось змінитися на краще? Адже вони відстоюють.
Знову.
Так, я знаю, що ви хочете сказати, що все від людини, але все ж таки, да, від людини залежить, наприклад, вони змінилися, і війна змінила людей, конфлікт між країнами змінив людей.
Так. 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 Так, я розумію. Розумію, але справа в тому, що вбивство інших людей – то велика травма для тієї людини, яка вбиває. То велика психологічна травма. Я не скажу, що там ці люди, вони будуть там інші, ніж ті депутати, які зараз є, але то не вирішення проблеми. Я кажу, що незалежно зараз, хто прийде до парламенту, до влади, незалежно, результат буде той ж самий.
Ну, а якщо ми зараз все ж таки не будемо говорити про те, що люди мають змінюватися, що чекати людям від виборів, які будуть зараз?
Нічого. Якщо вони не змінюються, то нічого не зміниться. Тільки буде гірше. Все. Тобто людину, світ, він навчає людину. Якщо вона не вчиться, то їй буде, ну як то, гірше, гірше, гірше. І все.
Ну, люди вчаться, люди вже не один раз наштовхнулися на одні й ті ж самі граблі, коли обирали неправильних кандидатів, коли віддавали свої голоси.
Так.
Вже люди навчені, люди просто-напросто для себе змінилися, але вони бояться зробити знову ж якусь помилку. І вони бачать, що при владі зараз сидять всі ті ж самі люди.
Так.
Ми зараз розділимо народ і розділимо верхівку, яка сидить. Не може, народ обирає, немає, ну,
То не можна розділити. То те ж саме, це ж саме люди, це ж сама країна. Як можна розділити владу і народ? То люди розділили самі. Насправді, то ця влада, вона вийшла з цього народу. До того часу, поки народ, тобто людина не зміниться, нічого не зміниться. Тобто зовні не можна поміняти, щоб <laughs> воно щось було. Тобто все зміниться знутрі. Це дуже просто. Коли людина зміниться, вона стане добра, вона побачить по-іншому світ. Не буде війни, нічого не буде. Дуже просто. Зупинити цю війну ось так. І це ж саме дуже-дуже важко, тому що треба змінитися людині.
але ви знаєте, ви говорите про зміну людини, але в нашій політичній ситуації, взагалі, яка склалася, мабуть, наші телеглядачі може здатися, що дуже поверхнево. Що значить змінитися? Я себе люблю таким, яким я є. Я обираю правильного кандидата. Що значить, чому я маю відповідати, чому я маю мучитися за те, що хтось робить?
Угу. Розумію.
Що і справді багато, я можу зробити висновок, що потрібно взагалі просто їхати, тікати в іншу країну. Тому що змінюватися, змінюватися. Людина може говорити про якісь зміни, але вона може не погоджуватися. Людина змінилася.
Так. Розумію. Ні, розумію.
Справа ось у чому. Деякі тут не одне питання я чую. Перше питання вихід, виїжджати. Скажу перше, не можна від себе нікуди вбігти. Неможливо. По-друге, для чого мінятися? Для того, щоб бути щасливим. І все. Коли людина щаслива, все стає навкруги щасливим. Дуже все просто.
Пане Андрію, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що все ж таки зміни будуть, зміни вже відбулися, і час показує на те, що все відбувається, і все робиться не просто так.
Дякую вам, Олю. Так. Це точно.
Я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що до нас завітали.
Дякую вам, Юлечка.
Я нагадую, гостем нашої програми був голова благодійного фонду «Мір і честь» Андрій Рибін.
Дякую.
Залишайтеся з нами.
Дякую вам.